Аеророзвідка виконує зараз на даний момент на полі бою дуже величезну роль, починаючи з знаходження цілей, які на відстані від ел бе зе п'ятсот-триста метрів, закінчуючи двадцяти-тридцяти кілометрами. Виявлення техніки, пересування ворога безпосередньо, ураження його. Дуже велику роль, непереоціненну, якщо так можна сказати. Навіть логістика, доставляють продукти, доставляють рації, набої, роблять все для того, щоб мирні люди відчували себе спокійно, сидячи вдома. Дуже великий розбіг, можна перечисляти дуже багато, дуже безліч всього, але саме головне те, що вони бережуть наш спокій і бережуть спокій нашої піхоти. Це дуже потужно насамперед. Це дуже потужно, коли людина, яка знаходиться від ворога в п'ятдесяти-ста метрах, знає, що людина, яка керує безпілотним літальним апаратом, зробить все, щоб той ворог до нього не дійшов. До себе дивимося, де ми, і бачимо, яка у нас зараз проблема возникає. Соотношение візуальному, ми зараз где-то кілометра полтора. Да, наш борт отам знаходиться, за деревами, а наша антенна дивиться в поле. Тобі ж дерева зараз на даний момент виступають е, стіною, перешкодою сигналу. Ми розуміємо, що нам для цього потрібно зараз зробити, якщо ми е, намагаємося летіти далі, виставляти антенну, да, повертати її, виставляти, піднімати щоглу ще вище і займатися далі. Бажанням. Він відрізняється бажанням. Е, тим, що він хоче знайти ворога та покарати його. Це набагато краще, чим тактично навчений боєць, який пройшов сто п'ятдесят навчальних центрів з, з будь-якого Б П Л А, і у нього великий бек-, бекграунд, але це ніщо порівняння з бажанням знайти та знищити ворога. Просто якщо у людини нема бажання, нема того, що Він хоче, хоче, він горить, в нього палке серце, він йде, йому байдуже, він знає, прийме в собі в голові якісь інші рішення, там поміняє висоту, почне гратися е, зумом, е, світовою гаммою на мавіки, щоб побачити, що саме в цій норі сидить ворог і зараз туди прилетить еф пі ві. І буде для себе це вважати як за потрібне, а не як от я молодець, все, дайте мені медальку. От і все. Добре, бачите фокус? Що я, я добре її наблюдаю. Автомобіль, бачите?
Да, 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 я бачу.
Я добре його наблюдаю. Тобі ж двадцять вісім крат зум. Ем, офігенно виконує роботу. <clears throat> Тримай, держи апарат. Не забувай, дивись, у тебе там кнопки внизу, вони за некоторе що відповідають.
А де саме?
Де?
Під низом, щоб не нажав.
Де?
Угу. Понял.
О, бачиш, не нажимай їх, да.
Один, два. Угу.
Старайся так акуратно держати пульт. Дале, далеко не лети, будь на місці.
Угу.
Крутю ліво, вправо. Ось поки що отак бам, на сімірку натискаю.
Угу.
В налаштуваннях зроблю, щоб
Воно, воно.
воно плавно було з одного крата на двадцять вісім крат.
Угу. Угу.
Боєць-аеророзвідник е, готується в залежності від поставленого до нього борта, на якому він буде працювати. Якщо ми балакаємо зараз за аеророзвідника, який безпосередньо займається розвідкою, багато нюансів. Це залежить від інструкторів. Які інструктори? Якщо будуть йому давати знання бойові інструктори, якщо дивитися повне проходження від А до Я е, аеророзвідницької абетки, так би мовити, то це десь, я, на мою думку, я вважаю, місяця достатньо, щоб зробити гарного аеророзвідника. Е, якщо це інструктори десь якісь, які в кабінетах сиділи і не бачили поля боя хоча б з лелеки, там, то ну, це півроку. І то цього ніколи не буде достатньо. По великому рахунку це буде вода. Все буде вода. Тому що так, тому що з того, що е, дати аеророзвіднику, що він повинен робити, які його функції, де він повинен знаходитись і все таке інше, йому потрібно дати Те, що е, він повинен робити на самій позиції. Це розгортання, згортання, е, критичні ситуації. В принципі, якщо людина з бойовим досвідом навчає е, аеророзвідника, то це все швидко і бажання. Якщо у людини немає бажання до цього, то її неможливо навчити. На жаль. В нас люди приходили, буквально займалися неділю і вже їхали на бойові, і людина швидко все на, так би мовити, на літу схватувала все, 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 казала: дайте, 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 тільки мені інформацію, тільки все, все, все. Він уже за три дні польоту він знав, де там те, де там те, знав, куди летіть, куди дивитися, знав уже приблизно, що до чого. В принципі, це все тільки від бажання. Зрозуміло, що е, якщо у тебе, ну, немає, так би мовити, всіх пальців на руках, або хоча б на одній, хоча на моєму досвіду є ті люди, які із декількома пальцями вправно літали, вправно бомбили русаків, от, то зрозуміло, якщо ти прийдеш без одної руки, то це дуже буде важко. Але можливо, але можливо, але можливо, якщо в тебе є бажання. Все, тепер плавно один стік вверх. Все, плавно, чик-чик-чик-чик, вверх, вверх, давай, давай, давай.
И вот это все можно больше, да?
Дальше, больше, добавляй, добавляй газа, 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 газа. Все. І передивляєшся, рухаєш. От у тебе, у тебе, да, у тебе умовна лінія е, фронту, ти її дивишся, наблюдаєш, ліво, право, моніториш. Дивишся, щоб е, ніхто не їхав до нас, щоб ніхто не йшов. А коли знаходиш, ти проводиш команду «бачу рух, бачу ворога, бачу техніку», то тоді одразу ми її знищуємо. Новачки стикаються з труднощами емоційної складової. Те, що вони розуміють, що на них лежить велика відповідальність, і вони стараються зробити це все, але в зв'язку з тими умовами, де вони знаходяться, це не так просто, як здається, на перший погляд. Це складно, але через певний період часу це все пройде, устаткується і все буде взагалі добре. Відношення у нас до новачків чудове і все буде класно. Але це е, потрібно відмітити, що це залежить від самої людини. Е, люди бувають дуже різні, там якісь проблеми особисті чи е, щось зі здоров'ям. Я це кажу е, з того, що Е, в мене якби це все притуплене і атрофоване, тому що я вже дуже великий час знаходжусь на війні, і все це особисте, але головні проблеми – це психологія. Трішки пропрацювати над собою, розуміти, що ми займаємося бравою справою, і все буде чудово. Ворог буде покараний.
Ну, найскладніше, я думаю, що ще попереду, тому що моє навчання ще не закінчено. Е, на, на зараз це йде легко. М, Складного нічого зовсім немає. Якщо є мотивація, якщо є заохочення, то опанувати цю спеціальність, ну, це просто легко. Тобто треба просто вмикати розум і все. Е, складнощі, котрі надалі є, я знаю про них, це знос вітру і саме ручне керування, до котрого ми будемо переходити в найближчий час. Але теж там буквально потренуватися один-два дні, і надалі в аеророзвідці саме воно має бути легко. Головне відчувати той дрон та розуміти, що є певна відповідальність за нього, не чудити.
Повинен притримуватися чогось для початку, а потім вже будеш більше. Звісно, коли ти приїдеш вже на позиції, будеш там потрохи літати, буде до тебе приходити розуміння. Одразу в бій тебе ніхто не кине, будуть сидіти хлопці біля тебе, вдруг що підскажуть. Mm-hmm. На зв'язку буду в тебе я. От. Так що все буде добре. Я хочу їм передати знання, які заключаються в декількох словах. Знайти та знищити. Це саме головне. Тому що, на мою думку, ворог нас не жаліє, ворог підступний і взагалі немає ніякого співчуття до ворога. Я їм хочу передати одне, що поки ворога не розірве на дві частини, ця війна ніколи не закінчиться. Це золоте правило, за яким потрібно йти вперед.
Бачу, що я знизився вже на двадцять метрів від того, що було.
Да. Да, да, да. Ти повинен слідкувати за показниками всього дрону.
Треба звикати.
Батарейка, сигнал, про всяк випадок дивишся і на спутники, щоб не, не, ти сам ненароком їх включив, а потім тебе не заспуфило.
Камеру рівняти? Рівняй камеру! Дивись в пульт! На мене не дивись і на дрон! Я, давай! Все, куда? Чуть тихо! Чуть-чуть! Потроху! Ще! Ще! Все, красавчик! Вирубай! Саме головне в аеророзвідці – це не дати ворогу просунутися хоча б на один сантиметр вперед, де він знаходиться. А в кращому випадку зробити так, щоб ворог відступав назад. І зараз, на даний момент, на даний час, аеророзвідка з цим дуже прекрасно справляється. Звісно, велика шана і дяка всім людям, які в цьому сприяють та допомагають. Тому що за дронами майбутнє. Дрони – це наше все. Це наші руки, очі і наша зброя.